Пошло.
Доброго дня, любі діти! Сьогодні знову до нас прийшла на гостини наша улюблена подружка Катруся. Та чомусь дуже засмучена. Я ж її спитала, що з тобою? Чому сумуєш? А вона каже, хотіла маму привітати та якийсь їй даруночок зробити. Я їй кажу, та що ти, Катруся, для мами найкращий даруночок твоя любов, твоє піклування. А вона каже, та хотілося, щоб подарувати, може, якісь квіти. Та ніде їх ще нема, всюди сніг. Хоч і сьогодні почалася вже весна, але сніг ще не весь розтанув, і квітів і справді ніде нема. Але ось в мене є ось такі квіти. Вони зроблені з мила. Бувають ще квіти зроблені з паперу. А я ось пропоную вам сьогодні зробити квітку для мами, зроблену ось такого ватного диска. Це зовсім не складно. Я сподіваюся, що ви всі приготували листочок паперу, ватні диски і подивіться ось на таку роботу. Це первоцвіт пролісок. Подивіться, з ватних дисків зроблений сніг, з ватних дисків зроблені самі проліски. І як це зробити, я зараз вас навчу. І тебе теж. І ви зможете зробити мамі гарний даруночок. Приготувалися, підготували наші ручки, протиснули їх одну до одної, розслабили, ще раз зробили таку саму вправу. Кожний пальчик привітався зі своїм другом. І заспокоїлись наші ручки. Ось я маю такий аркуш паперу, маю ось таку заготовочку. І для того, щоб почати працювати, мені треба відкрити олівець. Він наш гарний помічник, клейовий олівець, олівець-клейовець. Зі зворотної сторони намощуємо нашу заготовочку, не поспішаємо, робимо все акуратно, ретельно і наклеїмо на папір. Допомагаємо собі лівою ручкою, а правою акуратно розміщуємо всі стеблинки і всі листочки. Ось наша заготовочка вже приклеїлась. Ми дивимося, що в нас ще залишилось трохи снігу. Як же його зробити? Беремо ось такий диск Складаємо навпіл. Пригадуємо, як ми тримаємо ножниці. Середній пальчик, перший пальчик і вказівний зверху. І розрізаємо диск навпіл. Ось вже ми це зробили. Дивіться, у нас дві половинки. Цього достатньо, щоб зробити сніг. Намощуємо кожну половинку і ось так от вільно розподіляємо, кому як подобається. Може бути велика кількість снігу. Він не зовсім рівно лягає, він може лягти наметом, а може трошки менше його бути десь. Ось так намощуємо кожну половинку і приклеюємо. І так робимо до кінця, щоб в нас було гарно, акуратно. Якщо якась половинка у вас залишилась, це теж не страшно, її можна використати буде ще раз. Дивіться, ось наша робота майже готова. Чого не вистачає? Бутонів, не вистачає синіх квіток. Знову беремо ножиці до рук. Кожного разу перевіряємо, де наші пальчики. І зараз я покажу вам, як вирізати квітку з отакого ватного диска дуже просто одним рухом. Достатньо просто взяти диск і ось цю частину трохи зменшити. Ось так по колу я йду, просто трохи зменшую її. Бачите, що в мене? А зараз я зроблю так звані лапки. Один рух ножицями, другий, третій і четвертий. Подивіться, що у мене. Ось в мене вже квітка первоцвіта. Ось вона в мене ось така. І я її одразу намастила і приклеїла. Так само роблю остальне. Подивіться, як я показувала. Тримаємо акуратно диск. Одним рухом трохи зменшуємо і закругляємо ще більше. І потім робимо такі так звані лапки. 1, 2, 3, 4. Намащуємо. Дуже просто. І приклеїмо. І останню квіточку робимо так само. Закруглюємо. І робимо лапки.
Не поспішаємо, бо коли ми поспішаємо, у нас завжди щось не так виходить. А ми не будемо поспішати. Ось мені вже ножиці не треба, кладу їх на місце, змащую клеєм. Подивіться, ось вже готова наша аплікація подарунок. Цю аплікацію ми з вами, мабуть, подаруємо Катрусі, щоб вона могла вдома дивитися і зробити таку саму. Ви теж зможете зробити таку аплікацію. Та ще, коли будете дарувати її мамі, обов'язково скажіть їй добрі, лагідні слова. Послухайте, як сказала Марія Підгорянка у вірші «Мама». Снилось мені ясне сонечко, що в хаті світило, а то лиш так моя мама дивилася мило. Приснився мені легкий вітрик, що пестив колосся, а то мені моя мама гладила волосся. Снилась мені ягідочка, як мед солоденька, а то мене цілувала матінка рідненька. Які гарні слова. Запам'ятайте їх, кажіть їх своїм мамам, і матусі будуть вам вдячні. До побачення, мої любі!
А теперь куда нажимать? Сюда же.